О Маріє, Ти джерело милосердя, надії та утіхи. Ти розумієш страждання, як ніхто інший, тому прошу Тебе, промов за мене до Всемогутнього. Матінко, заспокій моє серце, яке тривожиться, зміцни мої думки, що тягнуться до відчаю, даруй мені силу терпіти з вірою, не нарікати. Пречиста Діво, очисти моє життя від гріха, від усього, що перешкоджає Божій благодаті, увійти в моє серце і тіло, випроси мені прощення і оновлення. Молю Тебе, Пресвята Богородице, обійми мене своїми руками, як мати пригортає хвору дитину. Нехай Твоя любов стане для мене ліками. О Марія, поглянь на мене з неба і зішли на мене промінь Божого світла. Нехай воно проникне в мої рани, в мої слабкості, в мої страхи й болі. Мати Божа, прошу Тебе також за всіх, хто хворіє поруч зі мною. Заступайся за них так само, як за мене, даруй їм полегшення, віру й надію. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи мій і Отче Небесний, сьогодні я приходжу до Тебе зі щирим серцем. Я вірю, що Ти чуєш навіть тихий шепіт моєї душі. Дякую Тобі за кожен подих, за кожен ранок, що зустрічаю. Дякую за дар життя. Господи, благослови мене здоров'ям тіла і душі, зціли мої рани, видимі й невидимі, забери біль, який виснажує і забирає сили, дай мені витривалість, коли моє тіло слабне, наповни моє серце надією. Господи Ісусе, Ти лікар душ і тіл, доторкнись до мене своєю благодатною рукою, влий на мене світло зцілення, очисти мою кров, моє серце, мої думки, визволи мене від усього, що руйнує, захисти мене, Господи, від усякого зла, не дозволь темряві торкнутися мене чи моїх близьких, стань моєю стіною, коли ворог підступає, нехай ангели Твої вартують мій дім і шлях, і не дозволь мені спіткнутися там, де небезпека. Благослови мою родину здоров'ям і миром, зціли тих, хто нині страждає у лікарнях, Підніми тих, хто втратив сили й надію, потіш тих, хто плаче від болю чи втрати, вбережи дітей від хвороб і лиха. Господи, я вірю у Твою силу і милосердя. Я знаю, що в Тебе немає нічого неможливого. Ти можеш зцілити там, де лікарі безсилі. Ти можеш змінити долю одним дотиком своєї руки. Господи, прийми цю молитву з глибини мого серця. Нехай вона буде щирою і чистою перед Тобою. І якщо воля Твоя буде інакшою, дай мені сили прийняти її з любов'ю, бо знаю, що все, що Ти даєш, на добро моїй душі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії. Веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я приходжу до Тебе зі своїми слабкостями і надіями, зі своїм болем і вдячністю, бо знаю, що тільки Ти можеш зцілити мене повністю. Ти лікар моєї душі та тіла, Ти бачиш рани, які приховані від усіх, і знаєш біль, який я відчуваю. Господи, зціли мою душу від образ, витри сльози, які я пролила в тиші, і наповни моє серце миром. Господи, зціли моє тіло від утоми, віднови мої сили і поверни здоров'я, яке я втратила. Дай мені терпіння йти дорогою одужання і віру, що з Тобою все можливо. Господи, забери страх, що живе в моєму серці, і заміни його на впевненість у Твоїй любові. Навчи мене довіряти Тобі повністю і не триматися за те, що мене руйнує. Господи, благослови мої думки, щоб вони були чистими і світлими. Благослови мої слова, щоб вони приносили добро і підтримку. Благослови мої вчинки, щоб вони були на славу Твою. Господи, зціли мою душу від сумнівів і від гіркоти, що накопичилися за роки. Дай мені радість жити кожним днем і вдячність за кожну мить. Господи, зціли моє тіло від хвороб, пошли мені сили дбати про нього, як про храм, і захисти від усього, що шкодить. Нехай моє серце буде наповнене любов'ю, а моє тіло силою і здоров'ям. Господи, зроби мене свідченням Твоєї милості, щоб моє життя прославляло Тебе. Дякую Тобі за зцілення, яке вже почалося, і за любов, яка ніколи не зникає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, цілителько людських душ і сердець, з великою надією звертаюся до Тебе, благаючи зцілення для моєї душі. Ти, яка знаєш біль людського серця, подивися милостиво на мої рани і вилікуй їх своєю ніжною любов'ю. О, пречиста Діво Маріє, мені важко нести цей тягар смутку, болю і розчарувань, які накопичилися в моїй душі. Прошу Тебе, доторкнися до мого серця і даруй йому мир, спокій і радість. Матінко Божа, моя душа потребує Твоєї присутності, щоб повернути втрачену надію і зміцнити віру. Забери з мого серця образи, які я не можу забути. Вилікуй рани, завдані словами чи вчинками інших людей. Богородице, дай мені ласку прощення, щоб я могла звільнитися від тягару гніву та образ, що пригнічують мою душу. Навчи мене прощати так щиро і легко, як Ти пробачаєш нам. О, пречиста Мати, вилікуй рани, завдані втратою близьких, самотністю, відчуттям покинутості та непорозумінням. Наповни мою душу відчуттям своєї ніжної присутності та любові. Маріє, допоможи мені позбутися тривог, страхів і невпевненості, які заважають мені повністю довірятися Божій волі. Зміцни моє серце і навчи його знову радіти життю. Пресвята Богородице, моя душа спрагла Твоєї підтримки і ласки. Прошу Тебе, віднови мої духовні сили, даруй мені світло надії, що розвіє темряву моїх переживань. Мати милосердя, будь поруч зі мною у важкі хвилини. Дай мені зрозуміти, що я не самотня у своїх стражданнях. Допоможи мені відчути Твою любов і піклування, яке лікує навіть найглибші рани серця. О Богородице, приведи мене до Твого Сина, Господа Ісуса Христа. Нехай Його божественна любов повністю зцілить мою душу. Пресвята Діво, вірю, що під Твоєю опікою мої рани загоюються, а моя душа знову стане цілою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, сьогодні я хочу просто дякувати. Дякувати Тобі за все, що маю, і за те, чого ще не маю. Дякую за новий день, що Ти мені подарував, за сонце, яке світить над моєю головою, і за дощ, що живить землю. Дякую за повітря, яким я дихаю, і за воду, що дає життя. Дякую за хліб на моєму столі і за дах над моєю головою. Дякую за мою сім'ю, яка є моєю опорою, і за моїх друзів, що підтримують у важкі хвилини. Дякую за здоров'я, яке маю сьогодні, і за сили, щоб вставати щоранку. Дякую за роботу, яка дає мені змогу жити, і за відпочинок, який відновлює мене. Дякую за випробування, які загартовують мою віру, і за радості, які наповнюють серце світлом. Дякую за дні, коли я сміялася, і за дні, коли я плакала, бо вони вчили мене довіряти Тобі. Дякую за маленькі чудеса, які я бачу щодня, і за великі чудеса, які змінюють життя. Дякую за людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху. Дякую за любов, яку я відчуваю від Тебе, і за можливість ділитися цією любов'ю з іншими. Дякую за те, що чуєш мої молитви і відповідаєш так, як найкраще для мене. Дякую за мир у моїй душі і за віру, що змінює мене щодня. Дякую за серце, яке відчуває. Дякую, Господи, за все, що було, є і буде, бо знаю, все від Тебе є добрим даром. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця, благослови мої думки, щоб вони були чистими, благослови мої слова, щоб несли мир, благослови мої вчинки, щоб вони були добрими, благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня. Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви, часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи, я дякую Тобі за новий день, який Ти мені даруєш. Пробуджуюсь сьогодні не лише тілом, а й душею, бо Ти джерело життя, і кожен ранок із Тобою – це початок чуда. Дякую Тобі за світло, що проникає крізь вікно і нагадує, я ще маю шанс жити по-новому. Господи, пробуди моє серце від духовного сну, збуди в мені спрагу добра, віри і любові. Не дозволь мені звикнути до байдужості й смутку. Навчи мене бачити красу навіть у дрібницях, бо в них Ти. Ісусе, коли я втомлююсь, нагадай мені, що в Тобі є сила. Коли я сумніваюся, нагадай, що в Тобі істина.
Коли я падаю, простягни руку, щоб я знову піднялася, бо без Тебе, Господи, я лише тінь, а з Тобою світло. Господи, зціли мої думки від тягарю вчорашнього, навчи відпускати минуле, яке тягне назад. Дай мені мудрість не жити в страху, а в довірі до Тебе, бо кожен новий день – це не випадковість, а Твоя благодать. Дай мені серце, яке вміє радіти навіть у малому, серце, яке дякує, а не нарікає, серце, яке любить, навіть коли не розуміють, серце, яке живе не за звичкою, а за покликом Твого Духа. Ісусе, розбуди в мені віру, хай вона стане вогнем, що гріє і мене, і тих, хто поруч. Хай моє життя стане свідченням Твоєї любові, хай мої слова несуть мир. Господи, відкрий мої очі на світ, який створив Ти, щоб я бачила не лише втому, а й можливості, щоб замість нарікань у мені звучала подяка, і щоб кожен мій день починався не з тривоги, а з молитви. Боже, дай мені сили прокинутися від духовної байдужості, щоб я перестала відкладати добро на потім, щоб я навчилася цінувати час, який Ти мені даєш, бо кожна мить – це дар, що наближає мене до Тебе. Господи, пробуди мої уста до молитви, пробуди мій розум до правди, пробуди мої руки до милосердя і пробуди мою душу до життя у Твоїй любові. Коли я бачу темряву, нагадай, що сонце сходить щодня. Коли я відчуваю біль, нагадай, що з раною приходить зцілення. Коли я втрачаю надію, прошепочи: я тут, не бійся, і цього буде досить, щоб я знову встала. Ісусе, не дозволь мені проживати дні, не відчуваючи Тебе. Нехай кожен мій крок буде наповнений усвідомленням Твоєї присутності. Нехай навіть у звичайних речах я бачу Твоє чудо, і нехай моя душа щоранку прокидається з Твоїм іменем. Господи, дякую Тобі за надію, яку Ти вкладаєш у моє серце. Навіть коли світ здається холодним, Ти грієш. Навіть коли день починається з випробувань, Ти благословляєш. Навчи мене жити з відкритими очима і вдячним серцем, бути світлом там, де темно, і миром там, де неспокій. Бо пробуджена душа – це душа, що любить, а душа, що любить – це душа, у якій живеш Ти.
Дякую Тобі, Господи, за нове життя, яке даруєш мені щоранку, за віру, що оновлює, і за надію, що ніколи не вмирає, за любов, яка зцілює все, чого торкаєшся, і за Твою присутність, найвищий дар серед усіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.